А у Генштабі підтвердили ураження Афіпського ен пе зе. Там повідомили, що зафіксували вибухи в районі цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Ступінь завданих збитків наразі уточнюється. І зазначу, що Генштаб підтвердив успішні удари і по інших важливих для окупантів об'єктах, зокрема ураження потужності авіаремонтного заводу у Таганрозі. Там росіяни модернізували стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, а також знищення вертикального резервуара морського нафтового термінала порту Туапсе. Ну і нагадаю, що Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї ер еф вкотре атакували безпілотники. За свідченнями місцевих жителів, у районі підприємства пролунало щонайменше десять вибухів. Як наслідок на об'єкті виникла пожежа. Поки російська влада офіційно ситуацію не коментувала. Нагадаю, Афіпський ен пе зе – один з найбільших нафтопереробних виробництв півдня ер еф. Він спеціалізується на переробці нафти, виробляючи бензин та дизельне пальне. І, зокрема, підприємство залучене і у забезпеченні паливом окупаційної армії країни-агресорки. Масштаби брехні російського керівництва вражають. Так прокоментував ситуацію на Куп'янському напрямку головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Відвідавши військові частини на Харківщині, він заявив, що наші підрозділи утримують визначені рубежі на підступах до міста. Зокрема, воїни продовжують вести як оборонні, так і пошуково-ударні дії. До слова, після заяв Кремля про нібито окупацію Куп'янська у місті фіксували менше ніж сорок ворожих солдатів. зе ес у уразили важливі цілі росіян на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили у військово-морських силах і показали відео. Захисники України знищили командно-диспетчерський пункт управління окупантів, місце зберігання ударних Бе Пе Ел А «Оріон» та кілька об'єктів протиповітряної оборони. Серед них зенітний ракетний комплекс «Тор Панцер С один та радянська спарена зенітна установка, до складу якої входять дві автоматичні гармати.